Bonjour à tous! Сьогодні дістаю важку артилерію французької мови, ті самі підступні фрази та слова-пастки, які тихенько чекають, щоб підкласти вам граматичну бананову шкірку. І зараз розберемо, що насправді означають ці підозрілі вислови і як не опинитися в епічно незручних ситуаціях перед франкомовними. Отже, поїхали! Перше, що ми розберемо, це слова-пастки або слова, які мають подвійне значення. Отже, перше, що підставило вже не одного студента французької, це coucher та se coucher. Здається, різниця маленька, а ефект у розмові може бути, ну, дуже вражаючим. Отже, se coucher, саме se, це буквально як вкладати себе спати, лягати спати, ось так. Приклад, je me couche à vingt-deux heures tous les soirs. Я лягаю спати в двадцять другій годині кожного вечора. Тоді як просто coucher – це спати з кимось у романтичному плані, ну, робити шекідин, коротше. Il couche avec sa copine, ну, типу, він спить зі своєю дівчиною. Але, в принципі, якщо ви хочете запам'ятатися французу на все життя, то ви можете, в принципі, переплутати. Далі baiser і baisser. Одна «с» дає звук «з», тоді як дві дає звук «с». Чому важливо не переплутати? Тому що baiser саме з дає дуже грубе значення, яке означає, ну, сексуальний акт. Ils se sont baisés hier soir, вони чимось непристойним вчора ввечері займалися. Ну, коротше, будьте обережні з цим. А от вже baisser зі звуком «с» означає знижувати, опускати щось. Baisse le volume, s'il te plaît. Будь ласка, зниж гучність, або там зроби тихіше. S'il te plaît, будь ласка. Далі se tromper та tromper. Se tromper – це помилятися. Je me suis trompée de chemin. Я помилилася дорогою. І просто tromper – це зраджувати. Elle a trompé son mari. Вона зрадила своєму чоловікові. Тому також не бажано плутати, тому що змінюється контекст. Далі s'ennuyer і ennuyer. S'ennuyer з «с» – це нудьгувати, сумувати від нічого робити, скажімо. Наприклад, je m'ennuie. Мені нудно. Або les enfants s'ennuient à la maison. Дітям нудно вдома. Ну, сидіти там, скажімо, в чотирьох стінах. А от просто ennuyer – це надокучати, дратувати, діставати когось. Наприклад, tu m'ennuies. Ти мене дістаєш. Ce prof ennuie les élèves. Цей вчитель надокучає учням або, ну, дратує учнів. Cette histoire m'ennuie. Ця історія мені надокучає, мене дратує.
Тому ось так. Тобто, щоб передати нудьгу, ви будете використовувати s'ennuyer, а вже ennuyer – це якщо вас хтось дістав або надокучає. Тепер ми розберемо французькі фрази, що можуть образити і не перекладаються дослівно. Отже, в нас є фрази tu me casses les pieds, tu me casses les cacahuètes і tu me casses les couilles. Означають ці всі фрази одне і те саме: ти мене дістаєш, ти мене дратуєш, але тут є різні рівні грубості. А tu me casses les pieds – це більш така м'яка, більш така побутова, без грубостей, її часто використовують фразу. Тоді як tu me casses les cacahuètes – це вже більш саркастично, більш грубіше, і третій рівень грубості – це tu me casses les couilles. Але це у випадку, якщо ви вже зовсім вас, не знаю, дістали і ви хочете рвати волосся на голові. Ось так. А давайте розберемо приклади. Перше, tu me casses les pieds. Arrête de parler, tu me casses les pieds. Досить розмовляти, ти мене дістаєш. Другий, tu me casses les cacahuètes, ти мене страшенно дістаєш. І calme-toi, tu me casses les cacahuètes. Ей, заспокойся, ти мене дістаєш. Але якщо перекладати дослівно ці фрази, то буквально перекладається як tu, ти, me casses, ти мені ламаєш, les pieds, ноги, les cacahuètes, арахіс, а les couilles, ну це типу, не знаю, як навіть <laughs> культурно пояснити. Ce sont des testicules. Є ще одна фраза tu me saoules. Також означає, ти мене нервуєш, ти мене дістаєш, задовбуєш, як виносиш мозок. І досить популярна фраза серед молоді. Tu me saoules avec tes histoires. Типу, як ти мені мозок виносиш своїми історіями. Але буквально tu me saoules перекладається, як ти мене робиш п'яним. Тобто дієслово saouler означає напоїти алкоголем або зробити п'яним. Але якщо ви хочете саме сказати, що вас людина напоїла алкоголем, краще сказати tu me rends ivre або je deviens saoul à cause de toi. Я стаю п'яною або п'яним через тебе. Ну і в цьому сенсі без двозначності, ну так краще сказати. Далі в нас є фраза «fiche-moi la paix», що буквально перекладається як «вбий в мене мир». La paix – це мир, і fiche-moi – це встромити, вбити. Ну і є fiche-moi і fous-moi. Fiche-moi – це м'якше, і fous-moi – це грубовато. Fous-moi la paix, je travaille. Залиш мене в спокої, я працюю. Наступна фраза у нас la ferme, тобто заткнися, або можете казати ferme-la.
Fermer – це зачиняти, закривати, і ferme-la буквально закрий її. La – це як це, закрий це. Ну, мається на увазі рот. Тому фраза є розмовною і невічливою. Є другий варіант, ще грубіше. Ferme ta gueule. Це, ну, дуже грубе. Gueule – це як пика, морда. І це вже пряме образливе «закрий свою пику». Давайте розберемо приклад. La ferme, j'en ai marre. Закрийся або закрий це, тобто рот, закрий рот. J'en ai marre, мені набридло. Далі в нас є фраза t'es chiant або t'es chiante. Буквально, типу, ти діставучий, занудний. Походить від дієслова chier, типу ходити в туалет, плюс суфікс «ан», що утворює прикметник, виходить chier, прикметник chiant. М'яко кажучи, той, хто ходить в туалет, ось так. На практиці означає: ти мене дратуєш, ти нестерпний, нескінченно дістаєш, і рівень грубості тут середній, тобто це таке, ну, розмовне, але нецензурне, нецензурний вираз. Ось. Наприклад, arrête, t'es chiant, досить, зупинись, ти дістав. Отже, дякую всім за перегляд, ставте лайк, якщо відео вам сподобалося, я буду дуже вам вдячна. І щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал. Au revoir!